Всіх вітаю! Слава Ісусу Христу! Бачення від Бога. Як його отримати? Важливість цього бачення. Саме про це ми поговоримо. Дуже важливо справді в житті мати бачення від Бога в саме різних сферах. Коли ми говоримо, наприклад, про служіння, про церкву і не тільки, як важливо, коли ти маєш бачення. Ти маєш бачення, ти знаєш, що робити. Тут нарисовується ситуація, в тебе є бачення. І скажу, що далеко не в кожного воно є. Є таке, як Ісус сказав, сліпі поводарі, але є люди, які мають бачення, які мають бачення від Бога. Вони цілеспрямовані. Бачення потрібно нам в різних ситуаціях, по життю. Наприклад, коли ми беремо з церкви, скажімо, сферу церкви, діяльність церкви, потрібно бачення, знати, куди вести, до чого вести людей. Більше того, є проблеми, які, можливо, несподівано виникають, потрібно мати бачення, як устраняти їх. Іноді приходиться, можливо, якась людина має якісь проблеми, чи одержимість, чи ще щось. Важливо мати бачення, як устраняти ці речі. Бачення від Бога. Пандемія, не тільки війна. І це те, що людей, скажімо, штовхало шукати бачення. Як діяти в ситуації, що робити. Наприклад, не, не приймають дітей в школу, якщо вони не привиті, да, вак-, не вакциновані. Як, що робити? Потрібно бачення. Прийшла війна, і ми бачимо, що не всіх є бачення, їхати чи не їхати з України. Да, комусь, можливо, потрібно їхати з місця небезпечних подій. Потрібно бачення. Важливо мати бачення, не просто робити те, тому що хтось робить ту справу. Бачення не тільки потрібно в церкві, бачення потрібно, скажімо, в сім'ї. В церкві, да, в церкві важливо мати бачення, важливо, наприклад, мати бачення, проводити, як проводити зібрання, щоб вони не були скучні, не томили людей. Можливо, треба якісь зауваження робити тому чи іншій людині, щоб справді це було живе служіння. Бачення потрібно в сім'ї, для чоловіка, для дружини, особливо для чоловіка. Як вести сім'ю, як головуючому потрібно мати бачення, як рухатися, що робити сьогодні вже, їхати чи не їхати. Важливо мати бачення.
В будь-якому служінні чи по життю, коли ми рухаємося, дуже важливо мати бачення. І ми знаємо, що таке, коли його немає, і коли воно є, набагато просто легше. Де взяти це бачення? Саме про це поговоримо. Де воно береться? Перше, номер один. Коли ми говоримо про бачення від Бога, ми черпаємо, ми його беремо у особистих відносинах з Богом. Це номер один. Важливо мати особисті відносини з Богом. Не, не так давно я говорив в одному з відео про важливість особистих відносин з Богом, стосунків з Богом. Саме тут, коли ми маємо єднання з Богом, нам приходить бачення. Ми отримуємо бачення від Бога. І це ми можемо бачити на прикладі Христа. І не тільки апостолів. Друге, що дуже важливо, це навчання, наука, бути в процесі навчання. Можливо, навіть семінарії, скажімо, йти на навчання в навчальні заклади, біблійні. Це важно. І не тільки навчання. Навчання, воно приносить світло, воно, скажімо так, робить наше бачення кращим, об'єктивнішим, наш погляд. Коли ми читаємо текст із Божого Слова, це буде <clears throat> книги, книга е, приповістей Соломона, шостий розділ, двадцять третій текст. Адже заповідь – це світильник, і повчання, або ж наука, інший переклад, світло. Дорога життя – це картання і повчання. Наука – світло. І справді, коли люди навчаються, їхнє бачення, воно стає багатшим, правильнішим, точнішим, вони об'єктивніші. Тому що є саме різні викладачі, які орієнтуються, да, в тому чи іншому, той, тої чи іншої справи. Тому важливо наук, важлива наука, чи то в церкві, на рівні церкви. Ми бачимо, що перша апостольська церква, написано, вони перебували щодня в науці апостольській. Далеко не в кожній церкві є наука, є розбір слова, є навчання. Третє, де ми черпаємо бачення, або ж точніше наше бачення від чого стає повнішим, від Бога, багатшим, точнішим, є коректировка в баченні нашому. Це через читання хорошої літератури, хороших книг.
Я не говорю всі підряд книги читати, але є гарні книги, гарні автора, змістовні книги, які, скажімо, справді вони добрий вплив, позитив, да, роблять, вклад роблять в наше бачення, вони його роблять точнішим. Вони, а, тому що автора, наприклад, які читали, якщо це серйозні люди, вчені люди, вони от якраз за допомогою книги, вони як то нам доносять повідомлення. Хтось сказав, книги – це кораблі думок. Тому важливо нам читати хорошу літературу. Це покращує, від, скажімо так, обточує, робить кращим наше бачення. І остання думка дуже важлива. Дуже важливо, якщо ми хочемо мати бачення від Бога, це спілкування з людьми. Не всіма людьми. Тут я хотів би дещо уточнити. Тобто спілкування взагалі потрібно з людьми в церкві, це, це все має місце. Но коли ми говоримо про бачення і рух, важливо нам спілкуватися з тими людьми, які орієнтуються в часі, людьми, які рухаються і результативні, скажімо так, вони, ну, тобто рухаються, ми це бачимо. Але є ж саме з цими людьми спілкуватися, мати якийсь час від часу спілкування. Тому що є люди, які десять років, п'ятнадцять, вони були успішні, справді. От якось так сталося, що вони мали відносини з Богом, і тоді Бог їх використав, вони були успішні, це правда. Но це було тоді. Вони можуть багато розказати свідоцтв нам, прикладів, як діяв Бог, да, як вони на місії були, далі. Але це було раніше, але не сьогодні. Я не говорю, що з ними не потрібно спілкуватися. Є люди, які от з такими людьми спілкуються, які колись було, колись було. І вони тільки на тому колись рухаються, на тих книжках, які в минулому були. Але важливо нам, скажімо, мати контакт, спілкування з людьми, які сьогодні рухаються, яких сьогодні Бог використовує, які сьогодні потужно розвиваються, які сьогодні, які орієнтуються в часі сьогодні. І ми бачимо, вони не просто служать, їх служіння є результативне. Мати контакт з цими людьми. Писання каже наступне. Я би хотів, щоб ми це просто пам'ятали. Це буде при, при, скажімо, притчі Соломона, двадцять сьомий розділ і сімнадцятий текст. Залізо гострять залізом, а поведінку людини формує навіть погляд його друга. Але я прочитаю, як в синодальному перекладі звучить.
Железо железо острит, и человек изощряет взгляд друга своего. Тобто інші люди впливають на погляд наш або ми на їх. Тому як важливо мати спілкування не тільки з іншими, а з людьми, якщо ми хочемо рухатися більше, удосконалюватися з тими, які сьогодні рухаються, які орієнтуються в часі, яких ми бачимо плідне служіння, а не які тільки колись рухалися. Колись, да, таких є багато людей, які можуть розказати, як було колись. Але сьогодні, розкажи, як сьогодні, і їх нема що сказати. Це не означає, що нам не потрібно спілкуватися з різними людьми. Но я говорю зараз про бачення і про напрямок, якщо ми хочемо бути успішними. Тому, шановні, як важливо мати бачення від Бога. Саме про це ми говорили. В різних сферах життя. Одружений чи ти не одружений, в церковній церкві чи поза церквою, в сімейному житті мати бачення від Бога. Це дуже важливо. Звичайно, це не все. Є ще обов'язки, яких треба, в які вже ми є, в яких треба рухатися, які нас формують. Але важливо нам <clears throat> мати бачення. І це бачення, ми говорили, ми можемо брати <clears throat> і беремо в особистих відносинах з Богом, коли ми навчаємося, читаємо хорошу літературу, спілкуємося з відповідними людьми, людьми, які рухаються, успішно орієнтуються сьогодні в часі. Хай Бог благословить. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз підписатись. Я дуже вам дякую за перегляди. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.